Перед тим, як ми розповімо про нашу пропозицію, давайте познайомимося. Хто ми такі? Ми команда людей, яких поєднують схожі цінності та спільна мета. Ми живемо у різних містах та країнах, але багато років разом розвиваємо спільну справу. Це організація системи просування продукції для здоров'я та краси. У нас є десятки тисяч клієнтів по всьому світу, товарообіг десятки мільйонів доларів на рік. Це дуже відчутний і, головне, стабільний результат. Сьогодні у вас є можливість стати частиною нашої команди. Ви можете скористатися нашим досвідом та підтримкою, щоб створити нове джерело доходу. Суть будь-якого бізнесу – дати людям цінність у вигляді продукту чи послуги, за яку вони готові платити. А яка перша з найважливіших цінностей для людини? Багато хто на це питання дасть відповідь – звичайно, здоров'я. Справді, у сучасному світі бути здоровим – це вже не мода, а необхідність. Це загальносвітовий тренд. Ніша, яка щороку зростає на п'ятнадцять відсотків, що підтверджують і наші результати, навіть у періоди кризи бізнес продовжує планомірно набирати оберти. За прогнозами експертів, якісна медицина буде продовжувати дорожчати. Досвід економічно розвинених країн показує, що дорога медицина спонукає людей більше вкладати у профілактику здоров'я та здоровий спосіб життя. Тобто актуальність нашої пропозиції буде тільки зростати. Як ви можете отримувати гарний прибуток у цій багатомільярдній ніші, що постійно зростає? Ви можете розпочати бізнес у партнерстві з найбільшим німецьким виробником продукції для здоров'я та краси. Компанія на ринку з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. На власних виробничих майданчиках, розташованих у Німеччині, вона випускає високоякісні натуральні продукти, зроблені на основі природних компонентів у поєднанні з новітніми досягненнями науки. Основні напрямки – продукти для підтримки та зміцнення здоров'я, мінеральні та вітамінні комплекси, функціональне харчування. Тему продукції, з якою працюємо, ми детально розкрили в одному з наступних відео. А зараз, в двох словах, розкажемо про бізнес-ідею. Отже, компанія-партнер надає готову платформу, на основі якої ви можете вибудувати свою справу. Є якісний продукт, на який великий попит, понад п'ятсот найменувань у лінійці, є потрібна інфраструктура. Наші споживачі самостійно здійснюють покупки онлайн в інтернет-магазині компанії з доставкою до дверей у двадцяти восьми країнах. Інтернет-технології дозволяють контролювати всі процеси в режимі онлайн, тобто ваше територіальне місцезнаходження не має значення. Якщо спрощено висловити суть, то основна задача зробити так, щоб десятки, сотні, тисячі людей у різних куточках світу дізналися про продукцію компанії і стали нею користуватися. І мова не йде про прямі продажі. Зрозумійте, для розвитку будь-якого бізнесу вам потрібна система просування вашого продукту. Безліч амбітних людей, які починають свою справу, зазнають невдачі лише тому, що не можуть створити потік клієнтів.
У чому сила нашої пропозиції? Крім якісного продукту, у нас є чітка налагоджена система пошуку та роботи зі споживачами, розроблені необхідні онлайн-інструменти та алгоритми дій. Немає значення, чи є у вас досвід чи ні. На всіх етапах розвитку партнерів ми забезпечуємо підтримку, є покрокова система навчання. По кожному продукту є відеоогляди визнаних експертів. Якщо ви готові працювати на результат, освоєння навичок – лише питання часу. Наш з вами дохід – це відсоток від створеного товарообігу. Отже, особлива увага приділяється якості продукції, клієнтському сервісу, системі закріплення споживачів. Крок за кроком ви будете нарощувати результати і підвищувати рівень доходу. Можливо, зараз вас цікавить додатковий дохід в триста-п'ятсот євро. А може, ви хочете так само, як і ми, послідовно будувати цілу систему просування, яка через три-п'ять років буде приносити дохід у тисячі та десятки тисяч євро на місяць. Безумовно, щоб це реалізувати, знадобиться більше зусиль, часу та навичок, ніж на формування джерела додаткового доходу. Прекрасно розумію, все вище сказане звучить досить привабливо і навіть може здатися простим. Але насправді в нашій справі не у всіх виходить досягти тих результатів, про які ми говорили. І причина – це неправильна стратегія, яка була вибрана на початку. Якщо готові розбиратися далі і хочете дізнатися, яка стратегія призводить до стабільного зростаючого доходу, тоді задайте питання людині, яка показала вам це відео.